Вітаю вас, друзі! П'ята частинка проходження Хеллоуіна, Примарний флот, а саме Амазонська таємниця, Примарний пароплав. Згідно з щоденником мандрівника, пізніше вампіри перебралися на Амазонку, де довгий час полювали, плаваючи річкою на пароплаві. Що з ними трапилось надалі, невідомо. Нам належить з'ясувати, які жахи вони залишили після себе. Покажіть свою вправність і подзвоніть в усі примарні дзвони церкви святого Себастьяна. Нехай дзвін заспокоїть вампірів. Окей. Вирушайте до Амазонського лабіринту. Окей, зараз вирушимо. В глуху ніч знайти примарний пароплав. Так як в усіх місіях. Вночі взаємодійте з дзвоном навпроти церкви святого Себастьяна. Там є дві церкви на цій локації, здається. Одна працююча, одна закинута. За відведений час подзвоніть у 13 примарних дзвонів на воді. Цікаво. І що це означатиме? Хз. Окей. Короче, так. Ніл Чейзер, окей. Маю 3 мачти, 3 донки. Я думаю, цього там достатньо. Я на це надіюсь. По приманкам, по наживкам, думаю, що є. Якщо щось нема, докупиться, не проблема. Як то кажуть, бабки є, не проблема. Так, десь церква є. Я вже не пам'ятаю, де ці церкви. Зараз будемо шукати. Але спочатку газуємо сюди. Зазвичай тут, де причал, тут і є ці... Штурвал той, що можна дергати. А от він. Є. Так, у глуху ніч знайдіть примарний пароплав. Давай спочатку ми типу на глуху ніч. Церква, церква. Я не пам'ятаю точно, де вона є. Я просто зараз... І що? Квест? А ось, бачите, де треба ловити монстра. Давайте я побігаю, полокаю по цих, бо я не пам'ятаю, чесно. Ні, тут ні, тут макаки у нас кричать, це я помню. Ось, оце закинута церква. Але це не ця, здається. Взаємодіяти з дзвонами напроти церкви, навпроти. Значить, це не ця церква.
Ага, да, ось ця, ось навпроти. Це що, треба сюди плисти? Блін. Ненавиджу Амазонку через це. Ось діюча церква, ось там навпроти. Зараз приблизимо. Дзвін. Коротше, окей. Сідаю я в човен, хто не знає, де це по карті, показую. Ось отут. А, то, блін, є мітка. Сідаю в човен, пливу сюди. На паузі це зроблю. Так, ну що, я підпливаю. Давай глянемо, що тут з цим дзвоником треба зробити. Ага, можна зійти на берег. Дзинь. Покажіть свої навички, піддзвоніть в усі примарні дзвони за відведений час. 13 дзвонів на вид. Дзинь. Виявіть свою спритність, і древні боги допоможуть вам впоратися з злими духами. Дзвоніть в усі примарні дзвони церкви Святого Себастьяна за відведений час. Так. Окей, а де в нас ці дзвони є? Мапа. Мапа не відкривається. Прикольно. Люблю, коли так. Мапа не відкривається. Походу, типу, не можна мапою користуватися. Де ці дзвони, я поняття не маю. Я поняв. Це щось типу івента був на Хеллоуін теж, по-моєму, да? Треба було просто по точкам прокататися. А ні, стоп, і тут дзвони, там дзвони. Я думаю, що вони є по всій карті. Типу, не суто 13 тільки дзвоників. Та і там є, і тут є.
Так, ще 4. Часу ніби вистачає. Так, лиш не перевернися мені, будь ласка. Так, ще один дзвоник. Йопта. Вон, бачу. Йо, я тут дзвонів повно. Дзвони куди завгодно. Ну, коротше, їх по карті достатньо, катайтеся куди завгодно, і просто забирайте їх. Є. Це спрацювало блискуче, блискуче. В глуху ніч знайдіть примарний пароплав. Давай шукати. Я не знаю, де він. Я не знаю. А ось він. Ой, знов туди плисти. Окей, тоді я що? Тоді я що? Допливаю туди. Я можу отак поплисти. Допливаю туди, та й цей. Повертаюсь, да? Чекай, нам якась ще місія відкрилася. Ну, це та сама місія. Все, я пливу туди. Так, ну ось і пароплав. Примарний. Вай. Це не цей, це цей, що катається там, де акули водяться, хто шари, музику грає. Є. Молодець, тепер вампіри затихли в усьому лабіринті. Дають нам срібну кулю, я, здається, її теж купляв. Купляюсь далі. Можливо, лють риб-вампірів перевищила всі очікування їхніх творців, і риби з ними розплатилися. Попереду непроста битва в темний час у вечірніх туманах і при світлі місяця, коли риба виходить на полювання, хто знає, які небезпеки чекають. Готуйте міцні снасті і міцніші повідці, щоб захиститися від їх гострих зубів. Отут дають розробники підказку, що кладіть титанові повідці, а інакше буде улюля улюлю. Окей.
Так, піймайте біару на силіконовий палець, 3 штучки. Паяру на свімбейт з піранькою, 3 штучки. І трахіру вампіру. От, коротше, треба ловити. Пригала риба, я бачу. Уровень. Коротше, тут, де ці тумани, а там ми маємо і ловити рибку. От я чую звук, а не бачу. А, ось. Ось ця риба тут і є. Ну давай, ми тут і будемо пробувати ловити. Так. Там, здається, пригає трахіра. Здається, тут, тому я надіваю срібну кулю. Я не знаю, можливо, тут і інші якісь ловилися би. Так, куля, куля, куля. Де вона є? Юпер. А ось. Так, що тут? Титановий повідець, титановий. Супер. Коротше, я кидаю. Тут нема червоного, червоний отам бачу є. Коротше, кидаю, пробую. Срібна куля, а чого вона не тоне? Це що у нас? Поверхнева приманка? Да, це поверхнева приманка. Попінг. Це попер. Коротше, ловлю, клюне, тільки покажу, все включу, розкажу, де трахіра. Я так думаю, що треба плавати по цих туманах і дивитися, над яким туманом яка риба випригує, і на ту приманку там і ловити. Це поки що моє припущення, а я поки що буду ловити. Ну ось, трахіра випригує. А я поки буду ловити і буду пробувати. Коротше, другий закид, оце нажав паузу, і це другий закид, і ось зразу клюнула трахіра, то навіть видно, що це трахіра. Є підозра, що з одного туману ловляться всі ці три риби, і є підозра, якщо чесно, що з одного туману можна зловити усіх риб. Але для атмосфери цього покатаємо, я покатаюсь, подивлюся, які риби випригують над іншими туманами. Оця трахіра, здається, найбільша риба. Тут можна було навіть брати ті океанські оснастки. Вона мене зараз покатає, навірно, добряче по цьому лабіринту.
Ну ж бо, давай. Є. Трахіра вампір, 118 кілограмчиків. Виглядає непогано. Мені подобається цей лайк. Все, забираю. Забираю, йду ловлю з цього місця ще дві. Ще дві. Далі буду пробувати кататися по водоймі, дивитися, де яка риба випригує. Окей. З цього місця ловлю дві, далі, коротше, включусь. Так, послідня трахіра. Поміняв я місце вилову. А, там ще пише, що впіймайте всіх монстрів. А, принесіть впійманих монстрів до примарного пароплава на човні. Окей. Трахіра вампір 108 кг, значить, це з того біля примарного човна я перейшов сюди до готелю. І там є зразу прямо перед цим перший туман, і в тому тумані пригали трахіри. І я, коротше, зловив звідти ось трахіру. Так, мене відволікли. І там, коротше, є туманність, і в тій туманності пригали трахіри, і я кинув з першого ж закиду, клюнула трахіра. В тій туманності, здається, я поки тягнув трахіру, а тут, здається, пригала паяра. То давай одінемо оцей бейт. Давай пробувати тут зловити паяру. Не забувайте, о, бачите, паяра, не забувайте за титанові повідці. Бо у чаті ми про це спілкуємося, що одного чувака вічно рвуться повідці, він психує, не знає що. <laughs> Хоча ловить на каролінську оснастку. Але треба на титанові. Можливо, на східчату треба кинути. Ладно, давай на східчату попробую. Я думаю, що проводка не дуже грає ролі саме для цих монстрів. Вони, мабуть, запрограмовані по-іншому. Але це чисто мої здогадки.
Блін, я думав, клюнуло. <laughs> Хотів підсікати. А там біля човна зловилося дві, легко зловилося, а третя, ну ніяк не хотіла. Я хвилин 10, можливо, 15 кидав. Кидав, кидав, кидав. Один раз вона хотіла клюнути, але приманка вже була тут під човном і вона не клюнула. І ну ніяк не хотіла клювати. Лиш прийшов сюди, перший закид і сразу. Я там навіть день промотав, на наступну ніч, у бік перемотав, і все рівно, ще хвилин 5, все рівно не клювало. Лиш перейшов сюди і перший закид і клюнуло. Тож я продовжу тут ловити цю паяру, бо вона тут пригає. Цей свімбейт. І цей. Зловлю, покажу, розкажу. Так, є перше клю. О, це якраз паяра. Я лише хотів сказати, не знаю, чи це паяра, але вона винирнула і видно, що це паяра. Давай, щоб ти довго мене не мучила. Вилазь. Тебе шансів вже ніяких нема. Хоча ні, є. Є в неї шанси. Ах. Кумарна ця процедура. Слухайте, ту трахіру було легше тягнути. Та як розмотала, то розмотала.
Вона там на берег хоче випригнути. Пець. І не підтягуються, блейд. Ну, трошки підтягуються, але. Ну. Фу. 80 кілограм. Трохи легше від трахіра, але, блін, напряжніше. Отож, ловлю з тієї. До речі, тут туманність зникла. Отут, коли я виловив трахіру, туманність зникла. Тобто, я так розумію, на карті всі туманності, де є трахіри, вони всі зникають. Лишаються туманності з іншими рибами. Добре, ловлю, пливу я туди, ловлю ще дві наступні паяри і включаюся. Так, друзі, коротше, ловлю послідню вже біару, значить, відловив там, ось бачите, я все на тому же місці, просто чуть далі. Відловив там першу, от зловив одну трахіру, туманність зникла, поплив на наступну, вони йдуть тако один за одним. Поплив на наступну туманність, зловив там три паяри, вона зникла, і зараз от якраз вже настав день, але клюнула вона ще вночі. І от ловлю послідню біару, і туманність зникла, але вона зникла, бо настав день. Але коли я її витягну, то для мене туманності всі вже взагалі зникли. Вона мене катає по берегу. Фу, по водоймі. Іди сюди, давай. Але дивіться, як добре її видно. Тоді прикольно. Це реально прикольно, коли таку рибу добре видно.
Ну, вилазь. <laughs> Давай. Є. Послідня рибка зловлена. Тепер кожного виду по цій рибі ми веземо до човна. Човен у нас тут. Пливу я туди на паузі. Так, ну коротше, приплив. Є. Неймовірно, ви впіймали страшних монстрів, ви герой дня всіх святих. Та ладно, та ладно. <laughs> Так, нова місія. Це вже на Конго, здається. Це нова місія на Конго. На Конго ми поїдемо в наступній. Так, на Конго. В наступному відео. Так, щось я хотів. А, я хотів. А, блін. Коротше, будете дивитися наступну серію, знаєте, один пункт з тих місій, які там є, я щойно зробив. Бо я хотів глянути на цей, які дали тут нагороди. Трофеї, верні. Ось трофей Біара Вампір. Так як монстрів звичайних дають кожної локації. Так само, бачите, і оцих монстрів, яких виловлюємо під івент. Мені оцей короб подобається. І пузань, пузань. Прямо як я. Ну все. На цьому я гарно дякую. Не забудьте поставити ваші вподобайки, підписки, коментарі, хто ще не підписаний. Також там в описі є посилання на Discord сервер, доєднуйтесь туди. Всім гарно дякую за перегляд. І не забудьте, що один пункт з наступної місії я виконав <laughs> тепер. Всім бабай до Конго.